Добрий день, шановні люди, мир вам, українці! Дорогі люди, я вам хочу нагадати про те, що написано в тій святій Євангелії. В тій святій Євангелії написано, що Бог, Творець неба і землі, любить нас, людей. Бог є добрий. Бог доводить свою любов до нас тим, що Ісус Христос помер за нас на Голгофському хресті, щоб ми з вами за гріхи не несли покарання, тому що ми є всі грішні, а розплата за гріх смерть, вічна розлука з Богом. Но Ісус Христос, Він помер на хресті за наші гріхи і воскрес ради нашого оправдання. Для того, щоб кожна людина, яка увірує в Господа Ісуса Христа, не загинула, але мала життя вічне. Бог є любов, Бог любить нас. Вірите в Господа Ісуса Христа, покайтеся в своїх гріхах і спасетеся. Читайте Боже Слово, там все про це написано. Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Моліться також за нашу Україну, за наш український народ, усіх тих, хто вірить в Бога. Моліться, просіть милості Бога, кайтеся в своїх гріхах, просіть, щоб Бог зупинив це кровопролиття, щоб Бог простив і спас наш народ, і зупинив все це зло. Нехай вас Бог благословить. Гарного дня і міцного здоров'я. Отець Небесний, благослови цих людей, благослови місто Львів, благослови Україну, зупини все це зло, прости і спаси наш народ. Во ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Амінь. Будьте благословені, нехай вас береже Господь.